Я майже завжди беру квитки біля вікна, щоб насолоджуватися цією красою. Навіть не пам'ятаю, коли було таке, щоб я спала у літаку, можливо, в ночних. А це вже аеропорт Молдови, і він мені, до речі, дуже подобається. А з собою я беру лише рюкзак, щоб не тягнути важкі, важкі чемодани, і зрозуміла, що майже ніколи не вдягаю зайві речі.
Ну що, прилетіла з Єревана в сонячну прекрасну Одесу, як бачите, зранку до ночі тут йде дощ, але настрій класний, тому що я вдома. І прилетівши, зрозуміла, що, до речі, сильно захворіла, тож в Одесі лікуюся, вдома лікуватися набагато дешевше, до речі, ніж будучи туристом в будь-якій іншій країні. А ще ж хотіла летіти в Європу, але все ж таки наступного разу. Ви знаєте, настала осінь, це якраз та пора, коли потрібно дуже багато працювати. І зараз я готую багато класних проєктів. Якщо ви хочете дати мені інтерв'ю, якщо у вас якась крута спеціальність, або ви десь працювали, або мали якийсь суперкрутий, цікавий досвід, хочете з чимось поділитися, будь ласка, напишіть мені, я залюбки з вами запишу ефір або в Інстаграм, або сюди вже професійно в Ютуб. Тож буду чекати на ваші пропозиції. Ой, даже не приготовила, ты в Харьков собралась ехать? Я думаю, я бы успела. Успеешь приготовить? Я на это надеюсь. Сьогодні я спікер в харківському ком'юніті «Жива». Мене запросили, щоб я поділилася своїм досвідом. Я з великою радістю це, звичайно ж, зроблю. І з нетерпінням чекала цього дня. Звичайно. Яна, що це за музика така?
Кожного ціль, цінність, от кого які запити, тому
Достаточно разными девушками. Это очень интересно.
Коли все зразу йде в блог, тому що мені дуже важливо залишатися в нормальному емоційному стані. І, знаєте, якось цей баланс, коротше, тримати. А наступна порада – це страховка. Завжди думайте наперед, хоча б на 2, на 3 кроки, але
Сьогодні я виступала вперше як спікер українською. Чесно кажучи, я трошки хвилювалася, боялася, що не зможу щось сказати так, як мені захочеться, так, як я про це думаю, але, слава Богу, у мене все вийшло, я дуже задоволена і все, чесно, дуже щаслива. Дуже класний день. Сьогодні був день народження в ком'юніті «Жива». Його засновниця Тетяна Янковська мене дуже надихає. Вона дуже класна, проста, щира дівчина, яка, як виявилося, допомогла багатьом дівчатам здійснити їх мрії у життя. А ще я в неї взяла інтерв'ю і, таке міні-інтерв'ю, і ви можете послухати її та познайомитися з нею. Сьогодні я на чудовому івенті на дні народження ком'юніті «Жива» з Тетяною Янковською. Сьогодні був дуже яскравий, насичений день. Вона мене запросила як спікера, і я, звичайно ж, на свій канал «Знайомі знайомих» вирішила задати їй декілька питань і запросити її і до вас розказати про свій досвід. І взагалі я б хотіла, щоб ти сама представилася.
Так, мене звати Тетяна Янковська, я є засновницею жіночого ком'юніті «Жива», і сьогодні якраз рік, як ком'юніті існує, і як я об'єдную дівчат і допомагаю їм знаходити себе через творчість, через психологію, через розкриття себе.
Як ви бачили, сьогодні було дуже багато дівчат, всі ділилися своїм досвідом, розповідали про себе, і це насправді дуже сильно всіх об'єднує. І рівно 9 місяців назад я познайомилася з Танею, і вона допомогла мені здійснити мою мрію, навіть сама не підозрюючи про це. Я сьогодні цим ділилася. Якщо гарний звук, то я додам цей відривок теж в це відео. І хочеться запитати, Таня, яку б ти пораду собі дала рік назад?
Так, рік тому, мабуть, не вагатися, як я вже сьогодні розказувала, що для мене було таким бар'єром почати організувати ком'юніті, це те, що я думала, що до мене не прийдуть дівчата-експертки, які можуть стати спікерами в моєму ком'юніті. І от я собі дала рік тому пораду, що бери і роби. Як тобі тоді я сказала, що треба взяти, просто зробити і все. От і собі я навіть сьогодні, після сьогоднішньої зустрічі, я собі кажу таку пораду, що просто не чекай рік. Сьогодні, от з сьогоднішнього дня, візьми і зроби ще крок до своєї мрії.
А що найбільше вплинуло на тебе тоді, коли ти його створила?
Те, що мені не вистачало спілкування, мені не вистачало моїх подруг, моїх сестер, які, на жаль, через військові дії не були в Харкові, і в мене не було можливості з ними зустрічатися особисто, отак спілкуватися, бачити, чути їх. Телефонні розмови і Zoom – це не те взагалі. Тому, мабуть, перша із задач створення ком'юніті було це знайти собі нових подруг, з якими я, або дівчат просто, з якими я зможу обмінюватися жіночою енергією, і плюс ще це як така, знаєте, платформа, де я можу реалізовувати свої творчі ідеї, тому що їх дуже-дуже багато, і щоб не шукати, хто мені допоможе, я просто беру в своєму ком'юніті, відтворюю ці проєкти.
І це виходить дуже круто, дуже яскраво.
Дякую.
І сьогодні дівчата, ж кажу, розповідали, наскільки їм це корисно. І останнє питання: як змінилося твоє життя, коли ти створила це ком'юніті?
Так, як змінилося життя. По-перше, в мене був такий досвід, що мене впізнали на іншому івенті, і кажуть, це ти жіноче ком'юніті жива ведеш? Я кажу, так. І така, думаю, в мене такий ступор був, думаю, в смислі? <laughs> Мене що впізнали, тому що я веду жіноче ком'юніті, хоча сказати, що моїх особистих фото там багато, ні. Але все одно якось я запам'ятовувалась людям в інстаграмі, в історіях. Це перше, що я стала більш впевненою. Я змогла себе проявити як експерт, що розвинути в собі це те, що я можу ділитися чимось з дівчатами, не тільки бути як організатор просто, да, за кадром, а й можу, наприклад, ділитися своїми знаннями, своїм досвідом на тій зустрічі, як ми з тобою були. А, до речі, не перший раз чую, що з вигляду я так, типу, молоденька дівчина, що вона може дати там або ще щось. Але все одно якось своєю мотивацією, енергією я надихаю людей, і от моя впевненість також дуже, от, мабуть, саме перше, що з'явилось, це впевненість у собі і в своїх діях, що все можливо, головне зробити перший крок.
А коли саме ти зрозуміла, що так, супер, мені це подобається, це саме те, як я хотіла?
А коли я зробила паузу, от тоді я зрозуміла, що це не просто проєкт, який, знаєш, як на 2 тижні і все.
Угу.
Це реально те, чим я хочу займатися, тому що була перерва 4 місяці, і я нудьгувала, у мене була депресія, мені не вистачало спілкування от живого з дівчатами, у яких такі ж точно мрії якісь, да, або там цілі в житті. От цього мені не вистачало, і тоді, це ось був серпень місяць цього року, я зрозуміла, що без ком'юніті, без цієї організації і втілення своїх творчих ідей я не зможу. Тому ось цей момент, коли я зрозуміла, що далі треба просто розвивати, масштабувати, і все обов'язково буде.
Супер, я дуже рада, що ти створила таке комьюніті, яке нас всіх наближає до своїх цілей та нас всіх надихає, і сама ти теж нас всіх дуже надихаєш.
Да. Клас, спасибо.
Дуже рада була сьогодні бути на цьому святі.
Я теж рада, що ти завітала до мене.
Дякую тобі дуже.
То есть раскрылось все с каких сторон.